Застілля на Сумщині завершилося звірським убивством. У селі Хухра, що на Охтирщині, 33-річний місцевий житель задушив сусідку, а тіло закопав неподалік від цвинтаря. Як поліціянтам вдалося вийти на слід зловмисника, дивіться в сюжеті.
Зникла людина. Ця звістка підняла на вуха мало не все село Хухра, що на Охтирщині.
Ми почали дзвонити в нашу поліцію. Пропала така тут співмешканка, вона приїхала до мене із Берислава, як типа невістка, вона вже була у нас майже півтора місяці. Почали ми дзвонити сполох, тому що де ділася людина, вона непогана, хто її майже знав, ну, молодіж, хай вона там може і випивала, ну її знали з нашої сторони, вона дуже хороша була, вона нікому зла не робила.
Та, ну яке, я не бачу, щоб воно коли тверезе було. Оте, більше я нічого не скажу. Сюди вони шукають, бігали десь по водку, випивали.
Коли пропала Тоня, то приїхала поліція, а ми поліції допомагали. І мої друзі теж допомагали. І шукати.
Правоохоронці зниклу таки знайшли, щоправда, мертвою.
В процесі подальших оперативних та слідчих заходів підозру визвав один із місцевих мешканців, який останній бачив та спілкувався з даною громадянкою. Він був доставлений до Охтирського відділу поліції, де після проведення з ним відповідних заходів оперативного та слідчого характеру даний громадянин зізнався, що скоїв вбивство. Даний громадянин показав на слідчому експерименті місце заховання трупу. Труп був виявлений, направлений в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка показала, що смерть настала в результаті асфіксії.
Як розповів сам затриманий, того злощасного вечора разом із односельчанкою вирішили посидіти за чаркою. Вони добряче випили, та жінка забажала продовження свята і почала вимагати у нього грошей на ще одну пляшку. Саме занадто наполегливе прохання стало для 29-річної жительки села Хухра фатальним.
Вона метра за два від мене йшла, огризалась, кричала: "Дай на бутилку, ти не чеку тобі давати не буду". І йду. Доходжу до кінця города, почувствував удар ззаді сюди палкою. Я со злості повернувся і схватив її за шию. Хотів її напугати, я ж сказав, що тобі нічого не дам. В цьому агресії придавив. Коли трошки очухався, вже все, вона вже лежала, не дихала.
З переляку чоловік схопив бездиханне тіло і відніс його до місцевого кладовища. Неподалік у рові й закопав мертву односельчанку. Людей така жорстока розправа просто шокувала.
Ну, я думаю, що це не чоловік просто, ви розумієте чи ні мене? Ну, тому що так ізнасилувати, і так її задушити, і так закопати у яму, це просто, ну, не чоловічеське це отношення.
Нині підозрюваний перебуває під вартою. Зловмиснику, якому правоохоронці інкримінують вбивство, загрожує від 7 до 15 років за ґратами.